Доброго дня, шановні! Закінчився хліб, треба новий пекти. Оце зараз, бачите, гарбуз жовтенький дуже, аж жовто-гарячий. Я не знаю, чому камера так не передає, але він дуже гарний. І подивіться, в нас е, мийка двохкамера, бачите? Ось можна побачити, якої величини гарбуз. Тобто я цей гарбуз зараз половинку, напевно, ось оцю каструльку поріжу ось так. І сюди добавлю буквально грам сто-сто п'ятдесят води, тільки, може навіть сто, щоб покрило дно цієї каструльки, на маленький вогонь і зварю пюре. Оце пюре я використовую для тіста на хліб. Хліб може бути з темної муки, може бути з білої муки. Він корисний все одно. Так що зараз буду над цим працювати. Зроблю пюре, а потім роблю собі такі ось, ось отакі баночки, бачите, з-під йогурту. І мені якраз стає на хлібину, там, чи на дві хлібини, тому що я там останній рецепт, це вже я попробувала сама свою, свою дозіровку, що вона якраз підходить мені для хліба. Гарно міситься, гарно підходить. І смачного вам! Бувайте!